Привіт! Я Оксана і сьогодні покажу вам одну робочу зміну парного екіпажу. На сьогодні план такий: проїхати триста п'ятдесят кілометрів.
Ну.
Сьогодні наш план такий: проїхати триста п'ятдесят кілометрів з пустим прицепом, який у нас зараз є. Там його відчіпляємо, зачіпляємо інший, в який завантажений, і їдемо на розвантаження в Іспанію. Ми скинули лічильник два на нуль і в кінці зміни подивимось, скільки кілометрів ми проїхали. На вулиці вже ніч, на годиннику двадцять один тридцять, відкриваємо зміну. І обов'язково оглянемо машину. Так, ми вже виїхали, залишилось їхати триста сімдесят кілометрів і скинути прицеп. Так, доїжджаємо до фірми. Паркінг офіс. Холодно? Ну так.
Empty parking six
Six.
Угу.
et là, parking five.
Yeah, five. Okay.
Tu collectes?
Ага, окей.
Ah.
Е,
<laughs>
Всі.
Oh.
Voilà. Au revoir.
Всі. Au revoir. Цукерку заробила. Вкусняшка. <laughs> Документи ми забрали. Тепер треба скинути прицеп і забрати другий. Чотири. О, наш прицеп стоїть, напевно. А нам скинути на шостому. О! Поїхали за своїм прицепом. На тахографі треба ввести е, завантаження.
Вантажити, окей. Так, зараз заповнюю документи, сфотографую і їдемо. Так, ми приїхали на загрузку, лише проїхали ми всього триста сімдесят вісім кілометрів. І зараз їдемо вже в Іспанію. Доброго ранку. Ми вночі їхали, їхали і вирішили стати в пробку відпочити. Проїхали ми вже сімсот вісімдесят кілометрів і залишилось ще двісті сорок три. А зараз у нас на годиннику вісім п'ятдесят три. Не пойму, то перерили асфальт, чи то просто піску насипали? Може, просто піску насипали? А там щось димить. То і так туман ще й цей <laughs> задиміли. Мусор палять, чи що вони там роблять. Ну давай, ну ти ж так спішився, так ліз поперед мене, притискався. Не знаю, що то, але виглядає як мусор. Ти знаєш, от дивись, воно якби поворало. Зібрали всі, як воно, сміття, коротше. А, то ще дивись, якесь сміття, то щось, я не знаю, що то було. Якісь скати, доски якісь.
Ну, це... Це... А якийсь притяг точно я ж бачив.
Може бути, може бути.
Що казати?
Та солома, скати в море.
А, во, бачиш, О, зараз, зараз.
Коротше, люди мусору позбавляю, позбавляються. А, дорогу перегородили, во. Ну, вони протестують, да розгрібати нам. Ну, ні. То зараз їдь якимись селами об'їжджай. Головне ж нікого нема. Де ті всі? Де там стоїть прицеп, сіно, напевно, привозив, бачиш?
Ну, ну.
Такі, ці, такі тюки. Але солома пахне. І резина смердить час від часу.
З того боку на, на це, на рибу можна.
<laughs>
Слово гри.
Ну дивись, ті, що перекрили ту дорогу. З ймовірністю дев'яносто відсотків вони десь тут поблизу живуть. По-перше, вони наробили собі смороду, бо спалили то весь десь мусор. По-друге, ми ж зараз будемо об'їжджали селами. Ми поїдемо їм попід хати, бо вони перекрили автобан.
Ну, чекай, видиш? Ти от.
Логіки не бачу, чесно кажучи.
Ну так, перекрили.
Добивався ліпшого, добився гіршого.
Зовсім.
Чекай, бо зараз ще вискочу на бордюр, буде ще більше мусору. Трактори стоять.
Ну. А, там прапора що там.
Ага.
А, там якісь стоять.
То типа фермери протестують, та?
Але бачиш, там от є менти стоять, і це. А, фермер точно, трактора.
Так, а куди ми мали їхати? А, во, вроді роздуплилось.
А вот ну.
Ну, то, а диви, там палатки навіть порозкладали, бачиш? З тамтої сторони під мостом. Менти стоять на кольці. Чи то не кольцо? Ні, то не кольцо. То виїзд. Регулюють рух.
Ще вот і пробка на рівному місці.
Ну.
А от тут далі їде. Тут пробка не
Ну, то й взагалі на ровері по, по цьому собі їде. О, то сісі, воно ж нас обганяло. Вони десь там розвертаються і їдуть назад. Йо. То виходить, перекрили з'їзд. Ти виї... Точніше як? Ну та з'їзд. Ти мусиш з'їхати на кольцо, розвернутися. Погода перед в'їздом в Іспанію. Так, в'їжджаємо в Іспанію. Дорога на плаці, звичайно, дуже рівна. О, тут сонце засвітило.
Їдемо, їдемо.
Хтось він заснув.
Він тримає. Я справа.
Угу. Поліція справа та.
Що ти мене візьме?
<laughs> Річка.
Так, останню французьку платку ми проїхали, зараз проїжджаємо останню... Ли... Ой, <laughs> проїжджаємо першу іспанську платку.
Та-да. Мрачна погода для Іспанії, десять градусів, а тиждень назад було двадцять. Що?
Ну, дуже погода змінилась. Ми виїжджали з Іспанії, було двадцять градусів тепла, приїхали десять і дощить.
Йой, застрягли тут. Ну що за шпара?
Хтось застряг на платці.
І все, він тут. Хтось так їде, не знаю, нерви просто. Він тут як все, нічого собі. Можна як нас? Треба обігнати, він дуже мрачно їде.
Угу. <laughs> Так, доїжджаємо ми до паркінгу, на якому маємо скинути прицеп. Лишилось півтора кілометра. Погода така собі. Хоча файно спати. Так, я заїзд на той паркінг не сильно люблю. Він вузенький і дуже різкий. Там можна трошки зачепити. Хтось вже навіть стовпа втрутив. І усе, лишилось заїхати.
Так, і що тут треба робити? Що?
І тут що? Нам треба тут скинути прицеп, лишити його. Це паркінг платний. Так що ми спокійно можемо їхати відпочивати вже звідси. Так, причеп ми відчепили, і зараз нам треба е, поставити не п'ять ос, ось, а дві осі, е, щоб менше платити за дорогу. Так, на платному паркінгу ми лишаємо тільки е, прицеп, самі їдемо на інший паркінг. І для чого ми вводили дві осі? Тому що коли ми виїжджаємо на дорогу, от пікнуло, за дорогу платимо, щоб не платити як за дорогу з прицепом, платимо тільки за голову. О. Ось так. Ще трошки і будемо відпочивати. Так, з'їжджаємо на паркінг.
Тут колись було відкрито, можна було головою заїхати, стати. Зараз вже не можна. Так, тут місця нас не цікавлять. Ось тут вже цікавіше. Так, легковушки їздять. І все. Ми на паркінгу приїхали. Там туалет досить близько. Так, сьогодні за зміну ми проїхали тисячу сімнадцять кілометрів. Це така неважка зміна, досить порівняно. І в нас залишилось ще общого часу робочого п'ять годин сорок хвилин. Так, закриваємо зміну. І все. Законний відпочинок. Так, ми сьогодні проїхали тисячу сімнадцять кілометрів. Е, падав дощ, коли приїхали. Зараз відпочили і вирішили, треба сходити, напевно, в магазин. Так що покажемо вам трошки дорогу до магазину.
Ласточка.
Йти недалеко, вісімсот метрів, але дорожка цікава. Так, і тут у нас вихід з паркінгу, щоб згадати. І починається дорожка. Нарешті асфальт. А там ослики пасуться. З цієї сторони хоч болота менше. Так, ми приїхали, поспали три години, проснулись, дощу вже нема, і вирішили, що нам треба сходити в магазин.
Що там? два дев'яносто, так?
Одну продається закручений часник. Все, ми закупились, на дворі нічка.
Закупились? Показуй. Все, ага. Тепер качалапаємо назад, а?
Ми по болоті.
Так.
Все, пішли.
Прийшли за дня, прийшли вночі. І на тому наш день підходить до кінця. Лишилось тільки помити взуття.
Угу.